Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні будемо малювати кавуни. Взагалі їх дуже багато і легко намалювати, але головна ідея, бачите, в нас буде така листівка, в якій буде багато кавунчиків, кавунчик цілий, кавунчик надрізаний, кавунчик пополам. Можна навіть десь тільки косточки залишити, кісточки. І що я зробила? В мене листівочка 10 на 15, дуже легко все буде. Тут по 3 см, тут по 1,5. Я розлініяла. Для чого це треба? Тобто в нас не квадратик виходить, а виходить така прямоугольничок витягнутий. Далі відступаю одну цеглинку вниз і малюю отут, от в мене буде отакий от кавунчик. Отут буде в мене кавунчик, він буде надрізаний. Просто малюю кружечок отакий від серединки, наче зріз. Отак. І отут буде в мене кавун, який вже по навпіл розрізаний. Тобто я малюю отакий кружечок, але більше він схожий на овал, бо він в проекції. Так, і отак він лежить мені на землі. І, до речі, ми сьогодні з вами просто подивимось на стан. Якщо вам сподобається, якщо ви захочете це малювати, трішки я підтираю стіл, як завжди, трошки хитається. Ви просто подивитеся, що дає оце механічне малювання, бо воно також приносить свої плоди. Ми можемо і малювати, і відволікатися, і думати. Я беру червону алу фарбу, додаю до неї краплак, така в мене трішечки, можна кармінову додати. І вимальовую, отут дуже обережно, от такі штучки напівпрозорі. Можна навіть пензликом трішки розмити. Взагалі зараз яскраве сонце, ви бачите на нашій локації. Воно додає нам настрою літа, і воно трішечки нам оце все дуже швидко підсихає. Верхня частина кавунчика в мене тримається за верх. До речі, ідея як прийшла. Я подивилася, листала листівочки, і була якась така, ну не листівка, а просто теж абстракція, наче, знаєте, в театрі куліси, отак от призібрані, вони різнокольорові, може ми таку зробимо також, я вам чи намалюю просто в шорцах. От. І мені захотілося от зробити те ж саме, тільки з кавунчиками. Додаю червону фарбу і більш яскраво проходжуся. Я просто стараюся встигнути тут, де в мене ще не дуже підсохла фарба. І більш яскраво проходжуся. Оп. Дуже класно, якщо вона у вас буде, так, знаєте, трошки підтікати. Тут можна взагалі додати отаких краплиночок.
І така вона цікава, дуже проста. Тобто ми не вимальовуємо кавунчика, ми вимальовуємо одну скибочку дуже простими рухами. Знову беру червону алу, або кармінову, або краплак, яка вам більше до душі. Краплак він такий трошки темніший, кармінова вона більше до мадженти, або мадженту додавайте. І от трішечки ми отак от малюємо такі посмішки, да? Або нижню губку таку. І поки воно пензликом я розтушовую низ, да? І отут, дивіться, отут трішки я пройдуся всередині кавунчика, і отут ще. Це так, забігаючи наперед. Знову беру яскраво червону, і отут, де він спілий, він червоний. Там, де він ближче до зеленої кірочки, він менше червоного. І от малюю. Якщо хочете, бачите, дуже швидко підсихає на сонці. Якщо ви малюєте вдома, у вас може бути інша якась така ситуація з цим всім. Але нам головне настрій, і нам головне, от знаєте, от є такі штуки, взагалі можна ще зробити, перевернути ці скибочки, да? Може одні будуть вниз направлені. Тобто, як вам заманеться? Я зараз поки що так вимальовую. Дуже так от хаотично, достатньо неприскіпливо, таке собі, знаєте, отут от вверху. Просто дивлюся, що відбувається. А можна, знаєте, ще комусь подарувати, якщо у вас велике коло друзів, і підписати кожну скибочку, якому другу ви цю скибочку даруєте, наприклад. Літо, кавуни. Кавунчики в нас з'являлися ще жовтого кольору, ви можете також намалювати. Також, ви пам'ятаєте, був кавунчик у нас з минулого, як символ Херсону, да? Херсонські кавунчики жовто-блакитний, також прикольна така тема. Я все згадую, що я обіцяла помалювати прапор, на який розкуйовджений вітром, і все ніяк не встигаю, але ми якось це зробимо. Кавунчик. Так. От, ну дивіться, якщо захочете якісь краплинки зробіть, вже в мене все підсохло, вона, бачите, не дуже так розтікається фарба, але якщо вам от захочеться якусь таку пензликом, бачите, воно навіть цікаво, це вже йде лесування, воно поверху, воно так цікавенько собі лягає.
Ще мені подобається, бо воно нагадує якийсь принт з одежі. Далі. Беремо якусь зелену фарбу, я взяла світло-зелену, і можна до неї додати або смарагдову, таку теж прозору, можете додати трішки синього кольору, бо це ми будемо зараз вимальовувати оцю серединку, вона достатньо прозора. Можна отак зайти на кавунчик, а можна, я таку вже, знаєте, більш прозору роблю, а можна не заходити, а зробити таке, щоб між кавунчиком і цією шкуркою, да, залишилося місце з коринкою. От, згадую, як це називається. Далі проходжуся по самому отут, от по зеленому, отут от обережненько. Тут от воно буде всередину не заходимо. Знову беру світло-зелену, трішки туди смарагдову, щоб вона була холодна, можна трішки блакитною додати. І проходжусь по кавунчикам, розмиваючи водою. Сонце і акварель – це щось. От. І дивіться, і в чому от прикол цього малювання, да? Що мені подобається? Воно наче все різне, але воно, вірніше, воно все однакове, але виходить воно все різне. Це по-перше. По-друге, можна відволіктися, да, і от напрацювати цей навик оцього лисування, чи що ви там робите, там раз, другий. Тобто довести до автоматизму. Ми наче і малюємо листівку, але ми з вами вже робимо таку справу, да? Чи вправу, краще так. Справу ми теж робимо і вправу, акварельні вправи. От. Я, бачите, як виявилося, полюбляю всякі акварельні вправи, такого, щось таке. Може, воно і потрібно от просте, щоб просто відволіктися і просто помалювати. Замальовую цей кавунчик і додаю тепер темно-зеленої фарби. От оцей, от трішечки бачок йому, отут серединка, і можна ще, бачите, отак розлініяти, поки воно мокреньке. Отут воно не мокреньке, треба його змочити. Отут змочуємо. Темно-зелена фарба. І вона йде по колу кавунчика. Тут такі можна трішки додати. Ще домалюємо його. Тут взагалі класно, якщо воно у вас, звісно, вологе, то проводити по вологому. Воно дуже прикольно, воно починає розтікатися. Але я ж захотіла на сонці, ще й о 13:00.
Не те, щоб не зранку, коли ще можна вхопити це все. А щоб це було. Так, дивіться, оце я промалювала. І знову беру темно-зелений, до нього додам якогось синього кольору зараз. Синій, це в мене ультрамарин, по-моєму, ні? Це синій. І трішки ще темнішою роблю скориночку цю. Ще темнішою. Є. І так ми проходимося по всім кавунчикам. Є. Так, гарнесенько. Можливо, я зроблю, щоб це було на швидкій перемотці, от те, що буде зараз. А якщо не зроблю, то щось вам таке ще зараз вигадаю і порозповідаю також. Ну, дивіться, що класно, да? Ідея дуже проста. Ми малюємо листівки. Листівку можна комусь подарувати, листівку можна підписати, кудись відправити. Да? Листівка – це наче такий маленький лист до людини, яка десь там знаходиться. Листівку, до речі, дуже класно. Я знаходила, в мене подружка поїхала в Америку, коли ми вчилися після школи одразу. І дуже класно зараз я хочу їй ці листи повернути, бо дуже прикольно, вони такі зворушливі, і вона просто описує, як вони приїхали з хлопцем одразу туди, там, після, ну, під час навчання в інституті, і вони почали навчатися, як вони, ну, які вони трудяшки були, і от як вони один одного не бачили, <laughs> бо один спить, інший там прийшов з роботи, а потім треба вчитися. Ну, от такі от. І я просто маю на увазі, що коли я тоді там вчилася в інституті, я ці листи отримувала, ну так якось читала, я не перечитувала, так мені було цікаво, я там писала у відповідь. А зараз яка ця цінність, да? Тобто зараз це можна побачити, це майже щоденник, який людина написала іншій людині. І можна якусь таку вже з цього зробити якусь класну, ну, історію чи щось ще. І, звісно ж, хочу їм відправити, бо це вони, ну, от, як знаєте, як про себе, ми ж забуваємо, які ми були. Якщо ми не записуємо в щоденники наші переживання, то це все вивітрюється, нам здається, що ми завжди, ну, така ілюзія, що так, як ми зараз думаємо, ми наче були.
Такі завжди. А виходить інакше. От. І ця листівка, вона дуже прикольна. Чому? Тому що поки ми її малюємо, да, ми можемо думати про людину, якій ми відправимо цю листівочку. Ми вже насичуємо цю листівку вже думками про цю людину. Тобто вже воно якось працює, якась така магія, що от вона отримає. Вже ми думаємо, формулюємо думку, що ми там скажемо. Так, дивіться, ну майже все, що можна ще додати. Можна додати отакі хвостики, якщо захочете, і тут. І нам залишився чорний колір, це наше насіння. Насіння, що воно, яке воно, я густу таку фарбу беру. І саме смішне, що в насіння в кавуна, воно завжди наче посміхається. Тобто воно, от коли він розрізаний, воно йде отак от по кругу, по колу. Так? Оця серединку ми всі любимо їсти, бо вона без насіння. А саме насіння, воно отак от десь знаходиться як посмішка, да, чи усмішка. А це також розбирали ми тут. Недавно я працювала з коректором, і вона сказала, я писала посмішка, і вона мені каже, це ж українською мовою посмішка, це таке достатньо саркастично, а усмішка – це більш доброзичлива. Тому треба подивитися, в нас будуть кавунчики з посмішкою чи з усмішкою. Я стараюся малювати з усмішкою. Можете намалювати по всьому там якісь насіння. Може, у вас кавунчики будуть без насіння. От як ви захочете. От тут можна трішечки там додати також, що воно є. І от така класна листівочка. Наприкінці, коли я домалюю, я в цій листівочці повитираю гумкою всі мої споміжні лінії, щоб вона була така, наче оце я від руки, отак я зрозуміла, і отак я все зробила. Бачите, трішки я так поспішаю, і що я бачу, коли я поспішаю? Да, отут я це насіння вимальовувала, воно було мілке, воно було в два ряди, а тут, де я поспішаю, це в мене наче отак ниткою поєднаний кавун. Є. От. Завжди хочеться перемотати, але інколи, чому я вирішила записати от повністю відео, я подивлюся, чи виріжу я, чи ні. <coughs> Я сама, коли іноді дивлюся, як інші малюють, ну, все рівно це, знаєте, як Хочеться чогось, навіть якщо сам малюєш, то хочеться ж повчитися у іншого, так? Його стиль, там, його манера, що він каже, подивитися, а яку енергію там він передає. І інколи, коли малюєш, я не, ну, людина ж, яка малює, вона вже в неї ідея, вже в неї є нароботана її манера, і вона малює достатньо швидко. І я не встигаю за, ну, навіть буває за простими, тобто я не встигаю, ну, і дивлячись ще який формат, да, я почала там малювати. Так от я до чого. І хочеться, щоб все рівно була якась підтримка. От ти малюєш, а людина <laughs> тебе та підтримує, ну, якось. І от прикольно, що я роблю, да? Я на раз послухаю, почну малювати, там на перемотку ставлю, чи там ставлю на паузу, ну, все рівно від цього відео не відштовхуючись. А вам, я, бачите, я повністю запишу відео з цими кавунчиками. Ну все. Скільки? 16 хвилин? 16 хвилин. Можете ставити на швидку перемотку. От. І отак от, бачите, якщо я витираю ці лінії, в мене це, знову ж таки, є змога, бо сонечко світить, і все воно швиденько висихає. Так що так, друзі, отака листівочка в нас готова. Я обережно зараз все зітру, сфотографую вам вже листівку без цього, без допоміжних ліній. А ви дивіться, яка вона класна, і що ви можете таку собі зробити також і подарувати. Знаєте, яку тобі скибочку підписати там чи якось так. Якщо ви хочете, щоб ми робили ще з вами підписами, просто в коментарях вкажіть, що давайте, типу, не просто озвучувати підписи листівки, а ще якось і писати. То я буду на це звертати увагу, і також ми будемо це робити. Дякую, що дивилися. Я завжди, звісно ж, ставте вподобайки, нехай відео поширюється. Якщо вам сподобалось, нехай інші люди також побачать. Якщо ви бачите, що щось в цьому відео ви таке схопили, що вас надихнуло і воно вам дає сили малювати, чи просто сили щось робити, я дуже вдячна. От. Ну, звісно ж, оп, все готово. Дякую, що дивилися. Гарного дня!